Є. Це є згідно того ж самого бюджету на 2013 рік. Хоча я кажу, якщо зараз будемо піднімати, наприклад, там за минулі роки фінансування того ж самої там і адміністрації президента понад 600 мільйонів виділили в минулому році на закупівлю товарів і послуг на адміністрацію президента. Це є десь порядка 1 700 000 в день на адміністрацію президента. Оце соціальний пакет, оце нормально, так? А на армію недофінансовано 60%. Відповідно, величезні, ну, як великі зарплати у цих військових, які будуть служити в Кот-д'Івуарі. І, власне, знову ж таки, хоч і невелика кількість, але українських сімей буде і фінансово забезпечено. То це їхнє право. Це, знаєте, коли виступав один з представників парламентської позиції, розповідав там десь за Афганістан, десь за ще, не треба рівняти це. Там люди просто кидали, знаєте, в м'ясорубку і, ну, от просто так. Тут люди самі виявляють бажання їхати туди. Це контрактники. І тут, думаю, нічого такого немає.
А що змусило вас змінити позицію? Бо перший раз ви голосували, ви утрималися, другий раз ви проголосували.
По Кот-д'Івуару ні, ми зразу голосували за.
Ні. За 9 хвилин, в 16:56. Ви...
За Кот-д'Івуар ми зразу голосували.
Так?
Ні, це щось неправильно. Я можу зараз зайти на сайт. Ні, ми зразу голосували. Наша позиція була зразу. Зразу.
Можна уточнити, а чому Роман Кошулинський позафракційний?
Руслан Кошулинський.
Руслан.
Руслан Кошулинський, це є згідно закону про регламент, голова, перший заступник і заступник, вони зразу стають, ну, автоматично позафракційними. Тобто це, ну, було б можливість, то він би залишився. А так воно рахується, це є згідно закону про регламент.
Ще запитання?